Я, Агєєва Іванна, учениця ліцею номер двадцять шість, хочу вам презентувати дослідження розробки сучасних екскурсійних маршрутів міста Рівне як чинник розвитку пізнавального туризму. Останнім часом пізнавальний туризм став дієвим важелем в історичному, політичному, духовному та культурному розвитку України. Насамперед, це стосується таких провінційних міст, як Рівне, що є своєрідними ареалами збереження національної культури, традицій та звичаїв, духовності нашої держави. На нашу думку, переваги становлення пізнавального туризму в невеликих містах очевидні. Окрім відкриття нових спеціальностей та збільшення робочих місць, це впровадження національного туристичного продукту, що характеризуватиме Рівненщину з найкращого боку. Також підвищення життєвого рівня населення міста, а це спричинить наповнення місцевого бюджету та видатків на історико-культурне відродження Рівного. Зараз у зв'язку з війною в Україні в наше місто приїхало багато людей. Їм хочеться дізнатись більше про Рівне, а ми маємо презентувати своє місто так гарно, щоб залишити в пам'яті гостей найкращі враження. Місто Рівне – це сучасний адміністративний, економічний та культурний центр області. Та, на жаль, в нашому місті старожитностей збереглося мало і може скластися враження, що нічого цікавого тут і не було. Але це лише на перший погляд. Ми розуміємо, що сучасні туристи дуже вибагливі і вже нікого не здивуєш звичайною екскурсією чи походом до краєзнавчого музею. Тому ми вирішили знайти особливі родзинки в туристичній привабливості Рівного і запропонувати мандрівникам незвичайні екскурсійні маршрути, які стануть основою розвитку пізнавального туризму в місті. Метою нашої роботи є дослідження найцікавіших історичних, культурних та природних об'єктів, незвичайних музеїв нашого міста, а також розробка авторських туристсько-екскурсійних маршрутів Рівного. Серед, серед завдань дослідження особливо важливими є дослідити туристичну привабливість історичних та культурних об'єктів Рівного, розробити авторські екскурсійні маршрути та описати оглядово-пізнавальні об'єкти, запропонувати можливості використання екскурсійних маршрутів туристичним агентством Рівненщини. Про об'єкт, предмет і методи дослідження ви можете дізнатися зі слайду на екрані. Враховуючи той факт, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року розпочалася і поширилася світом пандемія коронавірусної хвороби, а з лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ, всі види туризму на Рівненщині та в Рівному, зокрема, опинилися в кризових умовах. Тому сучасний розвиток пізнавального туризму в регіоні характеризується наявністю глибоких протиріч у його організаційній структурі, спрямованості розвитку, стані якісних і кількісних характеристик. На жаль, туристичні агентства міста в основному орієнтуються на сезонний та міжнародний туризм. Проведенням екскурсій по Рівному займається тільки Рівненський обласний краєзнавчий музей, а кількість та різноманіття туристсько-екскурсійних маршрутів у Рівному доволі обмежена та застаріла. Може здатися, що розробка нової екскурсії – це просто. Хочемо спростувати це судження. Розробка нового маршруту складається з трьох етапів і п'ятнадцяти розділів, і кожен з них ми пройшли в процесі свого дослідження.
Наш авторський маршрут «Місто Рівне оригінальних музеїв» є комплексним, що охоплює нетипові музеї, осередки історичних реконструкцій, сучасного мистецтва та народних промислів, навчальні заклади, фотогалереї і навіть підприємства нашого міста. Маршрут також передбачає спілкування з місцевими краєзнавцями, бізнесменами та майстрами народних промислів. Рекомендований вік – це учні п'ятих-одинадцятих класів і дорослі будь-якого віку. Оптимальна тривалість – два дні, оскільки відстань приблизно тридцять один кілометр, тому гості можуть втомитись. Також ми передбачили список готелів, де можна зупинитись, та закладів харчування, і надали цю інформацію в роботі. Провівши апробацію маршруту, можемо запевнити, що така екскурсія буде захоплюючою та цікавою. Для зручності екскурсоводів і туристів ми створили картосхему маршруту. З її допомогою гості навіть без спеціалізованої допомоги зможуть відвідати всі заплановані об'єкти. Розпочинається наш маршрут з парку історичної реконструкції городища Оствиця, що розташоване біля Басівкутського озера. Цей скансен відтворює атмосферу часів Київської Русі дев'ятого-дванадцятого століть. Наступна зупинка – Рівненське підземелля. Це унікальний інтерактивний об'єкт історико-культурної спадщини, де можна зануритись в минуле стародавнього Рівного у форматі віртуальної квест-гри з використанням сучасних мультимедійних технологій. З дві тисячі двадцятого року Рівне долучилось до таких міст, у яких є таке диво, як аптека-музей. Його відкрито на базі найстарішої в місті аптеки номер три товариства «Рівне Фармація», яка діє там ще від початку двадцятого століття. Наступна локація – це унікальний музей, існування якого доводить, що Рівне – справжня бурштинова столиця України. Ми переконані, що на сьогодні бурштин є візитівкою Рівненщини, адже це єдиний регіон в Україні, де видобувається цей самоцвіт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в приміщенні музею Уласа Самчука відбулося відкриття постійно діючої інтерактивної виставки «Креативна книга» Олени Медведєвої, яка не залишить байдужими навіть скептично налаштованих до музеїв туриста. Тут представлені понад сорок унікальних артбуків, виконаних у вісімнадцяти різних техніках. На жаль, зараз виставка тимчасово закрита через військові дії. Є в Рівному ще один унікальний музей історії фотографії. Заснував його відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват. Старі та сучасні фотокамери, плівки, різноманітні фотоприладдя – це частина нашої історії та культури, а колекції фотографій, затишна атмосфера, майстер-класи від митця сподобаються будь-якому туристу чи фотолюбителю. Камера природи – так називає колекцію зоологічного музею МЕГУ імені Степана Дем'янчука біолог Ростислав Шикула. Саме він за тридцять років зібрав понад дві з половиною тисячі екземплярів рідкісних тварин, здебільшого безхребетних мешканців морів та тропічних лісів. Рівне може похвалитися єдиним в Україні музеєм сучасного ковальського мистецтва «Ковальські витребеньки». Заклад став не просто виставковою залою, а своєрідним просвітницьким центром у галузі мистецтва ковальства. В процесі дослідження ми співпрацювали з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, управлінням економіки міста Рівне, туристичними агенціями «Дивокрай», «Натревел», «Світовир», керівниками музеїв історії фотографії та «Ковальські витребеньки». Тому після захисту науково-дослідницької роботи всі наші напрацювання будуть передані партнерам, які зацікавлені в розвитку пізнавального туризму в Рівному.
Для того, щоб туристичні принади Рівного могли зацікавити екскурсантів, на нашу думку, міській владі слід виділяти достатньо коштів для збереження культурної та історичної спадщини міста, відкривати нові цікаві для туристів заклади, підтримувати ініціативи активістів щодо покращення туристичної інфраструктури. В майбутньому ми плануємо приділити додаткову увагу створенню промислового екскурсійного маршруту «Рівне промислове від традицій до сучасності» та розробити розважальний туристичний маршрут «Рівне центр культури та розваг». Отож, Рівне має гарні перспективи для розвитку пізнавального туризму, сучасні оригінальні музеї, розважальні заклади й історичні локації, різноманітні ресторації, кондитерські й креативні фестивалі. Треба докласти ще трохи зусиль для реалізації нових туристичних проєктів. Вже зараз, незважаючи на всі труднощі, наш час є періодом розвитку нових тенденцій у культурному житті регіону. Відроджуються раніше забуті імена, пам'ятки й події, по-новому оцінюється історична спадщина. І тому для більшості невеликих українських міст, таких як Рівне, орієнтація на розвиток пізнавального туризму стає однією з реальних можливостей економічного, соціального та культурного піднесення.